Декомунізації не буде, так вирішив мер міста Коростеня, що на Житомирщині. Чиновник не збирається демонтовувати пам'ятники комуністичним ідолам і перейменовувати вулиці, та й іншим не дасть. Мовляв, це історія, а закон про декомунізацію суперечить Конституції. У Коростень рушив Ігор Левинок.
Декомунізація в Коростені скасовується. В цьому райцентрі на Житомирщині збереглися ще вулиці Дзержинського, Кірова, навіть Будьонного. Ось площа, в народі так і зветься Комсомолка. Її увінчує височезна стела з монументом комсомольцям. На загал в Коростені радянські назви мають понад шістдесят вулиць, а ще в місті зо два десятки пам'ятників відомим комуністам і ще кілька дрібнішим червоним, як от Лукіан Табукашвілі.
Ну, революционер, что-то он там это, тоже это, какую-то деятельность он проявил тоже.
Це Оксана Кулага, місцева активістка Євромайданівка, проводить для вікон екскурсію, показує кам'яного дядька з прапором та маузером, то образ залізничника, борця за радянську владу.
А вот эта стела, она обновилась. Соответственно, это сделано было недавно. Вместо того, чтобы демонтировать памятник, его ремонтируют.
Все за доброї волі цього чоловіка, коростенському міському голові Володимиру Москаленку, шістдесят три. При посаді він вже майже чверть століття і скарби минулого ладен грудьми боронити.
Чому в Італії пам'ятник Муссоліні стоїть? Ви не задавалися питанням? Перший фашист. Чому він стоїть? <clears throat> Бо є повага людей. Був період, в якому вони жили. Це історія, її нікуди не викинеш.
За законом, після двадцять першого травня символи тоталітарної епохи мають зникнути з вулиць українських міст. Та Володимир Москаленко певен, в Коростені цього не буде, бо громада проти, каже, навіть опитування влаштував.
дев'яносто три відсотки населення міста Коростеня категорично проти перейменування вулиці, знесення пам'ятників.
Анкетування справді було, його проводили голови будинкових комітетів. Ось ці папери. За ними опитали сімсот людей із майже сімдесяти тисяч.
Ось по цій вулиці, дивіться, ми тільки під, запитали двадцять п'ять чоловік, а я вам говорю, що там живе, наприклад, сто п'ятдесят добрих живе.
Активісти кажуть, мер свідомо саботує закон про декомунізацію, ба більше, в комісію, яка б мала підготувати нові назви вулиць, записав дві третини затятих комуністів.
Нам було дивно, і не то, що дивно, а й смішно. І місто, як би, з сумом оце спостерігав, яка, яка, який склад комісії.
Саме та комісія і вирішила лишити в місті все без змін. Тепер слово за обласною адміністрацією. За законом та має право перейменувати вулиці вже примусово. Та навіть її рішення для тутешнього голови не указ.
Якщо обласна адміністрація піде шляхом Некоректне слово, так тупо прийняти розпорядження, поміняти. Зрозуміло, що ми подамо в суд від громади і будемо судитися. І я, якщо буде об'єктивний суд, я впевнений, що ми виграємо суд, і це буде розпорядження відмінено.
Та тутешня молодь категорична, пам'ятникам не встояти. Готові навіть до радикальних дій. Студент Віктор площу Комсомолу асоціює зі смітником. Тут всюди брудно.
Вперед в Европу.
Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна», С Т Б.